То гарно, гарно вчися, щоб в тебе був гарний навчальний процес і сесію гарно здай. Слава Ісусу Христу! Мій маленький хлопчик, мій малесенький хлопчик вже, вже вивчився. Не професор, але вже трошки вивчився, вже скоро буде сесія в нього. Так що гарно вчись, синочку. А всім вам благословення Господнього. Е, кожен на своєму місці працюємо, трудімося, молімося. Він кухар-кондитер, то по нас видно. Він готує, я готую. Їмо! І Богу дякувати, що є що. Ну що, гарного навчання. Щось скажи людям.
Дякую. Гарного і благословеного вечора.
Дякую, то вже вечір, то то люди милі. Ти мій студент. Все, до зустрічі. Газуй, газуй, машина тебе воно два кроки і вже, і вже вдома. А я теж ще трошки і вже вдома. Миру, добра, много літа. Гарного дня. І Василько теж, Василько знімає. Я, це- я ще покажу. О. А то Василько, вони оба, обидва студенти. Все, газуйте.
Так, пішли.
О. Пішли, хлопці мої. Два кроки зараз будуть в гуртожитках. Все, пока-пока, хлопці.